Ми
Мы говорим о том, что человек испытывает любовь к другому.
говоримо про те, що людина відчуває любов до іншої. Зараз, з погляду науки, ми розуміємо, це просто такий хімічний процес, який відбувається в
Мы можем понимать, с точки зрения науки, это просто такой химический процесс, который происходит в организме человека.
Ну, конечно, все
організмі людини.
Ну, звісно, все це
химический процесс.
А
хімічні
А что такое любовь с
що таке любов
процеси.
точки зрения каббалы?
з погляду кабали?
А это просто на другом уровне, но в итоге она реализуется в нас в тех же физических, химических процессах.
А це просто на іншому рівні, але в підсумку вона реалізується в нас у тих самих фізичних та хімічних процесах.
Но только в Каббале это изучается от ее высшего источника, откуда она в нас появляется.
Але тільки в кабалі вона вивчається від її вищого джерела, звідки вона до нас з'являється.
На самом деле все определяется, что называется на самом деле правильно, родственностью душ.
Насправді все визначається тим, що називається правильно спорідненістю душ.
Це любов?
Любовь? Да.
Так, спорідненість душ.
Родственностью душ. То есть, насколько наши души, духовные наши компоненты, находятся в близком состоянии друг к другу в общей системе всех душ в мире.
Тобто, наскільки наші душі, наші духовні компоненти знаходяться в близькому стані одна відносно одної в загальній системі всіх душ у світі.
В соответствии с этим мы притягиваемся, в соответствии с этим мы находим друг друга.
Згідно з цим ми тяжіємо один до одного, відповідно до цього ми знаходимо один одного.
Нам кажется, что это случай, что это какие-то обстоятельства, ничего подобного, случайностей в мире нет.
Нам здається, що це випадок, якісь обставини, нічого подібного, випадковостей у світі немає.
Только лишь высший корень приводит нас в какое-то движение друг к другу, и он-то и обязывает нас обратить внимание друг на друга и сблизиться.
Лише вище коріння примушує нас рухатися одне до одного, саме воно і зобов'язує нас звернути увагу одне на одного і зблизитися.
Ну, а на каком уровне сблизиться, в каком смысле сблизиться, это уже зависит тоже от качества этих наших духовных корней.
Ну, а вже на якому рівні зблизитися, в якому сенсі це зробити, то залежить від якості того ж самого нашого духовного коріння.
И как происходит это духовное, духовное сближение?
І як відбувається це духовне зближення?
Как человеку?
Як людині?
Ні, людина цього не знає, в нашому світі не знає.
Нет, человек этого не знает. В нашем мире не знает. Мы обнюхиваем друг друга, что называется.
Ми, як кажуть, обнюхуємо одне одного.
То есть если люди встретятся,
Изучаем друг друга, нам кажется, что мы подходим, так или сяк, нет, да.
Вивчаємо одне одного, придивляємося, чи підходимо так, чи ні, так, нам здається, що обставини до цього ведуть, та й всі говорять, ой, щось ви так схожі, подібні, тощо.
Нам кажется, обстоятельства к этому ведут, да и все говорят, что вы так похожи, подобны и так далее. Это все мир кукол, мир игры.
Все це світ ляльок, світ гри.
А на самом деле все определяет именно духовные силы, духовные корни.
А насправді все визначають саме духовні сили, духовне коріння.
как достичь этого поиска этого духовного партнера?
Як досягти пошуку того самого духовного партнера?
Люди цього не зможуть.
Люди этого не смогут. Люди этого не понимают.
Люди цього не розуміють.
Мы просто это уже изучаем в науке Каббала и понимаем, каким образом это действует.
Ми вивчаємо це в науці Кабала і вже розуміємо, як саме це працює. Але
Но
в нашому, в нашому світі поки що ми цього не можемо реалізувати.
в нашем мире пока мы этого не можем реализовать.
Любовь — это родство душ.
Кохання – це спорідненість душ?
Любовь — это притяжение родственных душ.
Кохання – це злиття споріднених душ.
Что такое?
А що,
Но это и духовное,
Але це духовне,
Вот,
идеальное.
ідеальне.
что такое родственная душа?
а що таке рідна душа?
Родственные души, которые находятся в очень близком сочетании в духовном мире.
Споріднені душі, які злиті в духовному світі.
То есть э, есть, есть общая душа, В ней множество, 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 миллиарды, миллиарды частных душ.
Тобто є спільна душа, А в ній безліч, безліч, мільярди-мільярди індивідуальних душ.
Вот эти частные души, они сосуществуют друг с другом э, во всевозможных э, комбинациях.
І ці індивідуальні душі, вони співіснують між собою в різноманітних комбінаціях.
Вот эта их комбинаторика, она и определяет сближение, разделение, движение, в том числе и физическое.
Саме ця їхня комбінаторика і визначає зближення, поділ, рух, зокрема й фізичний.
В общем, все это броуновское движение между нами в нашем мире.
Загалом все це є броунівський рух між нами в нашому світі.
То есть название «Моя вторая половина» подразумевает вот эту родственную душу.
Тобто, коли говоримо «моя друга половинка», то розуміємо саме цю рідну душу?
Це ідеальний випадок.
Это идеальный случай. Что такое страдание любви?
Що таке страждання любові?
Страдание любви в нашем мире – это чисто эгоистическое страдание от того, что мне нужно наполнение, и я его не могу найти.
Страждання любові в нашому світі – це суто егоїстичне страждання. Мені потрібно наповнення, я його не можу знайти.
А в духовному сенсі?
А в духовном? Где эта вторая моя половина, которая меня наполнит?
Де ця моя друга половина, яка мене наповнить?
Это так же, как где мой обед, который мне хочется съесть, который мне положен.
Це подібно й до інших бажань. Наприклад, де мій обід, який я хочу з'їсти, який саме мене, мені потрібен.
То же самое абсолютно. Или то, и то же самое с сексом, и то же самое со всеми остальными наполнениями.
Усе це те ж саме, абсолютно і з сексом, і з усіма іншими наповненнями.
Який має бути принцип по відношенню до любові саме з точки зору кабали?
Какой принцип отношений к любви? Вот с точки зрения Каббалы должен быть? Это обоюдное понимание, стремление к общей цели, в которой мы соединяемся вместе в одно целое.
Це взаєморозуміння обопільне, прагнення до спільної мети, у якій ми зливаємося в одне ціле.
Но только в общей цели.
Але лише ті, тільки в спільній меті.
Эта цель может быть любая?
Ця мета може бути будь-якою?
Нет, духовная цель.
Ні, лише духовна. Як це будь-яка?
Какая любая?
Саме духовна мета, а духовна мета – це злиття наших душ.
Духовная цель. А духовная цель – это соединение наших душ, соединение наших душ.
Злиття наших душ.
Как писал Чосер, э, великий английский поэт, э, достичь слияния душ в сплетении наших тел.
Як писав Чосер, видатний англійський поет, досягти злиття душ у сплетінні наших тіл.
То есть он смеялся над этим, чего мы хотим.
Тобто він сміявся з того, що ми, чого ми прагнемо.
Что говорит Каббала?
Так що ж каже кабала, що таке страждання любові?
Что такое страдание любви? Страдание любви – это когда я хочу найти свою половинку и все, все остальные души в мире в том числе, для того, чтобы в соединении между нами, в духовном соединении между нами, достичь состояния, когда я все отдаю, и через них, через всех я отдаю Творцу.
Страждання любові – це коли я хочу знайти свою половинку, а також і всі інші душі у світі для того, аби в злитті між нами, у духовному поєднанні, досягти стану, в якому я все віддаю заради них, а через них я віддаю Творцеві.
Вот это называется настоящей любовью, вечной.
Ось це називається справжнім коханням, вічним.
А могут быть э, с этими родственными душами расставания, разрыв связи?
А чи можуть бути між цими спорідненими душами розставання, розрив зв'язку?
Почему он происходит?
Чому він відбувається, якщо таке взагалі можливо?
Если вообще не наблюдал в нашем мире
Я загалом не спостерігав у нашому світі таких е, наслідків.
такие следствия. Мы еще находимся в состоянии, когда наш мир разбитый мир.
Ми ще перебуваємо в стані, коли наш світ розбитий і лише починає своє наближення до духовного виправленого світу.
И, и только начинает свое приближение к духовному миру, к исправленному миру. Я надеюсь, мы обязательно будем в этом, но когда, это вопрос, что мы достигнем такого состояния, когда мы будем э, параллельно
Я сподіваюся, що ми обов'язково будемо в цьому, але коли це питання, але саме тоді ми досягнемо такого стану, в якому паралельно будемо діяти в нашому матеріальному світі на підставі духовних дій.
производить действия в нашем мире на основании духовных действий. И тогда мы будем влюбляться в душу и соединяться душа в душу, <laughs> что называется.
І тоді ми будемо кохати душу і з'єднуватися, що називається душа в душу, так кажуть.
Да, и тогда будет все вот таким образом существовать.
І тоді все існуватиме ось таким чином.
Расставание при этом я не представляю, что оно возможно.
Розставання при цьому, я не уявляю, що воно можливе.
Тогда расставания не будет. Нет, это вечная любовь.
Тоді розставання не буде?
Це вічне кохання.